Анатолій Шкурко – народний художник України, почесний громадянин Чернігова та легендарна особистість на терені культури і мистецтва нашого краю. Митець народився 29 жовтня 1924 року в живописному селі Смолин Чернігівського району. Чудові краєвиди та пейзажі Деснянщини ще змалечку надихнули його до творчого пошуку, вибору омріяної професії, яка згодом стала справою всього життя. Малюванням захоплювався з дитинства, а про свій перший малюнок згадував так.
Мав я років 3 або 4. До Пасхи мати побілила хату, а я взяв з припічка вугілець і намалював на печі коня. Чому саме коня, не знаю. Мати як побачила
А господи, що ти наробив?
і за рушник, да як лупцювала мене. Я ще довго не міг зрозуміти, чому мама так розсердилась.
Невдовзі сім'я переїхала до Чернігова і оселилася біля старовинного валу. Навчаючись у школі, відвідував студію образотворчого мистецтва, а згодом 15-літнім вступив до Харківського художнього училища. Але навчання перервала війна. Анатолій Шкурко розпочав свій солдатський шлях із древнього Любеча і дійшов до Берліна, де в травні 45-го на Рейхстазі поставив і свій підпис «Шкурко з Чернігова». Війну він знав в обличчя – лиху, жорстоку, смертоносну, яка закрутила у страхітливому вирі усі покоління. Суворі барви війни навік зафіксувала пам'ять молодого художника. У перерві між боями у вільний час епізодично звертався до вже обраного мистецтва фарб і олівця. І тоді з'являлися і оживали портрети бійців і їх командирів, різноманітні жанрові й пейзажні замальовки, ескізи до майбутніх полотен. А вже по війні, у 51-му році, отримав вищу художню освіту. Усе подальше творче і особисте життя талановитого майстра було тісно пов'язане з Чернігівським краєм. Художник працював у галузі станкового живопису, створив понад 1000 полотен у жанрах історико-тематичної картини, портрета, пейзажа, натюрморта, а також монументальних панно і діорам.
Усі картини, мов діти, навіть невдалі. Їх люблю ще більше. Кожен день не схожий на попередній, так по-різному я їх і зображаю.
Понад 50 живописних та графічних творів митця зберігаються у колекції Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана, переважна більшість з яких подарована особисто автором.
Творчість Анатолія Шкурка багатогранна. Це різноманітні пейзажі та натюрморти, натхненні нашою розкішною поліською природою. Але найчисельнішими є його портретні образи. Багато в нього шевченкініана. Створив історичні портрети Михайла Коцюбинського, Михайлини Коцюбинської, Юлія Коцюбинського, Василя Тарновського, Олександра Довженка. Започаткував портретну галерею своїх сучасників, котрі жили і живуть на Чернігівщині. Більш півсотні портретів намальовано, і у кожному творчий світ людини, її характер, її світобачення. Такими, зокрема, є портрети письменників Олександра Деко, Станіслава Реп'яха, Ростислава Мусієнка, кобзаря-лірника Василя Нечепи, композитора Анатолія Пашкевича, фотохудожника Валерія Шайгородського та багатьох інших. Активно займаючись громадською та культурно-просвітницькою діяльністю як представник Чернігівської обласної організації Національної спілки художників України, Анатолій Шкурко створив умови для розвитку та функціонування місцевої школи живопису та всіляко підтримував талановиту молодь Чернігівського краю. У 1992 році художник став лауреатом Чернігівської обласної премії імені Михайла Коцюбинського. У 96-му отримав почесне звання «Заслужений художник України», а у 2009-му – Народний художник України. Упродовж цієї творчої діяльності Анатолій Шкурко був постійним учасником міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних виставок, достойно презентуючи Чернігівську школу живопису не тільки в регіонах України, а й поза її межами. Митець увічнив своє ім'я також і як щедрий дарувальник. Живописні твори Анатолія Шкурка прикрашають і зали Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русових. Багато років художник був частим гостем бібліотеки і був учасником правління мистецького об'єднання «Світ прекрасного». Про ці незабутні зустрічі із вдячністю згадують наші користувачі. Художник відійшов у вічність 22 жовтня 2019 року, залишивши нам у спадок прекрасні роботи і добру пам'ять.
Я не уявляю себе без мистецтва, без творчості. Хотілося, щоб біля моїх робіт людська душа відпочивала. Треба більше любові, поваги до людей. Тобі допомогли стати художником, тепер і ти роби все можливе, щоб людині стало легше на цій землі. Ми щодня бачимо, яке гарне і скороминуще життя. Здоров'я, труд і тільки труд – моя філософія.